Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Ну, я знав, що Київ is a сучасний and beautiful city, but oh my God, такий крутезний гайпермаркет мене звозила мила.
Серйозно, найбільше враження про Київ – це великий магазин?
No, man, ти не розумієш. Я скучив за цим so much. Я прокатився на візочку, майже врізався в сто сорок шість. Paid. Uh, Розрахувався.
Розрахувався.
By phone.
Вау.
<laughs> What a wonderful day, man.
Якщо два пакети непотребу – це для тебе щастя, то... Ага.
Антон, потім дожуєш, он до тебе Зоряна прийшла.
А.
Баб Галь, я Злата!
А, ну так. А,
Баб Галь, Злата, Злата.
А, ну,
<laughs> Привіт.
Привіт.
Так, після того невдалого побачення зі Златою я реабілітувався, і в нас відбулося досить вдале побачення. Ну, потім ще одне, потім ще одне. Ну, а потім я залишився в неї на чай до ранку. Ну, ви зрозуміли. Тож тепер ми разом. Офіційно.
Чудовий вигляд маєш. Це якийсь особливий привід сьогодні?
Ну, типу того. Вже місяць, як ми разом. <laughs> Вітаю!
А оці дати – це вже якась щоквартальна історія, як у податковій. На рік стосунків звітність подавати треба. Окей? Окей? Буду вдавати, що пам'ятав.
А що ж ти так раненько прийшла, сонечко? Я не встиг підготувати сюрприз.
Сюрприз. А мені зараз щось здалося, що ти просто забув.
Я забув. Дивися, скільки я всього накупив.
Hey, permit my sure congratulations.
Пішли, я накрию нам на стіл швиденько.
Whoa, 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 whoa. Дякую.
Будь ласка, будь ласка.
Дякую, що купив мені my favorite marshmallows.
You're welcome.
Ага. Друг.
О, я то думаю, чому вас цілий день не було, а ви в тил ворога в розвідку змоталися ще й з трофеями.
Якби ж то, це я тут у нас відколупав.
Вулиця Пушкіна де?
Є у нас тут один провулок на п'ять будинків. Але я вважаю, що настав час завершити декомунізацію.
Давно пора б. Про це ще в п'ятнадцятому році почали.
От вірно ви кажете, ми просто тоді це питання рішили по-своєму. Ми на тих п'яти будинках просто букву он, Т домалювали. Ну, щоб виходило Птушкіна. Та що, цікаві передачі пацанчик робить, гляньте якось.
Та я знаю, хто такий Птушкін. Я, я просто не розумію, як вам це в голову прийшло.
Це не мені, це пані Жук. Але дощі й сніги сильно пошатнули нашу декомунізацію. Тому я прийняв рішення закрити це питання, а не букви домальовувати. Ось моя пропозиція.
По перейменуванню.
Ой,
Дякую, бабаль.
а як же? Ти ж так готувався. <laughs> Коцнеш бокали, не розплатишся.
Ну все, не кипішуй. Ти створив романтичну атмосферу, і тепер я хочу поскоріше презентувати тобі свій подарунок.
Подарунок, подарунок, точно. Ха, дякую, що нагадала. Я зараз, зараз. А, так, що в тебе ще є?
Sometimes не потріб буває дуже потріб, right?
Я тобі все компенсую, чувак, правда?
Ну, shut up. Справа не в money.
Я тебе звожу в Києві на картинг і на аеротрубу, добре? Що тут ти?
Окей.
Сайто. Піде.
Mm. Завтра якраз я вільний.
Пам'ятаю, ти казав, що хочеш саме таку. Увімкни, я вже завантажила туди першу книгу.
Сто великих українців. Капець. Дякую.
Просто ти такий амбітний, рішучий і талановитий, що я просто впевнена, одного дня твоє ім'я з'явиться в цій книгі сто відсотків.
Дякую.
Мій подарунок — це теж гаджет.
Моє перше враження про тебе – це твоя посмішка. Вона така чарівна, така прекрасна. Я... Аж мимоволі самому хочеться посміхатися. А друге моє враження – це теж посмішка. От. Але не тоді, коли ми зустрілися, а того ранку, коли вперше прокинулися разом. Так, ти посміхалася в мене в обіймах. Я дивився на твої прекрасні губи і думав, блін, як же їх хочеться цілувати.
Цілувати кожен ранок.
Це дуже романтично.
І саме тому я тобі дарую оце. Щось не так, я хотів якось нестандартно підійти до цього діла.
Антон, я згодна.
Фух, ти не злишся, слава Богу. А на що ти згодна?
Ну, жити разом. Я згодна.
Та я, яке ще жити разом? Ну, ні, мені Злата подобається, дуже подобається. Та це... Але що я їй скажу? Ой, sorry, я не готовий. Та вона зразу кине мене. Та й де нам жити взагалі? У баби Галі?
Гадаю, жить у баби Галі не варіант.
Не варіант.
І саме тому ще один подарунок.
Та-дам!
Тільки не кажи, що це ключі від твоєї квартири.
Ти якось безрадісно це сказав.
Тільки не кажи, що це ключі від твоєї квартири.
<laughs> Мій дім, твій дім.
Сьогодні я була у Києві, і Соня попросила забрати її весільну сукню. Я навіть не дивилася, що в тій коробці, кинула в машину і поїхала додому. То мене й в думках не було там відкривати, міряти щось. Ну, може, на секунду промайнула така думка, але... Тільки чогось не вистачає. Так. О, тепер ідеально. Блін! Та за що? Алло? Привіт!
Привіт! Ну що, ти вже приїхала? Вдалося сукню забрати?
Е, Sorry, я не встигла. Джош так довго катався на візку по супермаркету, що коли я приїхала в салон, він вже був зачинений.
Я сподіваюся, хоч це не завжди. Тому що перспектива одружитись в весільній сукні бабусі, як хоче мама, якщо чесно, мене лякає.
Добре, що твоя мама в в'язниці, да?
Вибач, що?
Е, Кажу, е, завтра сукня буде в тебе ціла і неушкоджена. Все, все, па-па, па-па.
Іван Іванович, я вже сказав, категорично ні.
Я лише прошу справедливості. Добрий день.
Добрий день.
Невже мій пращур Іван Степанович Мазепа, засновник цього села, не заслуговує, щоб на його честь назвали вулицю?
Я буду з вами відвертий. Тоді, коли ми з вами познайомилися рік тому, ви мені представилися як пра-пра-пра і ще десять разів правнук Івана Мазепи.
Там більше пра, але я поважаю час людей.
Але я тоді сприйняв це як таке собі безвинне дивацтво. Але я не вірю в те, що ви правнук в енному степені Івана Мазепи, ані в те, що він був причетний до створення цього села.
То я, по-вашому, брехун, пройдисвіт, фейк?
Обмежуся словом «фантазер». Чи у вас є якісь докази?
Хочете доказів? За мною!
Тобі треба help?
Ти що, здурів, я нікуди не з'їжджаю.
То чому збираєш речі?
Бо я ще не придумав, як викручусь.
Maybe скажеш їй правду, що ти поки not ready.
Ага. Отак от взяв і сказав усю правду. Чувак, якщо б я хотів з нею розбігтися, я б, я б так і зробив, правда. Тут треба якийсь зовнішній фактор. Баб Галя!
Привіт! Не зайнята?
Та ні, я чисто по приколу крила на плаття ліплю.
А, вибач, мені просто терміново треба твоя допомога. Мені сукню зашити треба.
Ні, Мілан, давай іншим разом. Мені на завтра ще купу костюмів Янголі Чарлі треба зробити.
Так як же в кіно всього три було.
Це постановка в театрі Боярка. Мені на завтра треба ще дванадцять костюмів зробити. Блін, тринадцять! Так і знала, що треба на кожну лопатку суперклея давати.
Я тебе дуже-дуже прошу, рятуй! Мені треба весільну сукню зашити Соні, ну я маю віддати її завтра.
Добре. Все одно всю ніч буду довбатися з цими костюмами. Десь в перерві твою сукню підлатаю.
Дякую, дякую тобі.
Давай, шуруй звідси. Подвійною таксою мені подякуєш.
А ти куди намилився, шановний, а?
Ой, привітайте нас, баба Галя! Привітайте нас. Ми зі Златою вирішили жити разом у Злати, тому я від вас з'їжджаю.
Стоять! <laughs> То ти нам тут включив режим Альфонса. Спочатку пожив за счет однієї жінки, а потім до другої переметнувся, а?
Баб Галь, це ви про що?
Та твій жених мені винен за три місяці за житло. Отакий жених.
Баб Галь, ну я вам віддам борг.
А.
Правда, ну ви ж знаєте, яка зараз ситуація в країні.
<laughs> Ага.
Пустіть, пустіть.
Думаєш, баба Галя стара, забудеть, то знай, я пам'ятаю всі номера домашніх телефонів. Так що віддавай мені гроші і йди тоді на всі чотири сторони. <laughs> Чи букви.
Бачиш, я, я мушу лишитись просто, мушу.
Так.
Спокійно. Я беру це на себе.
Що?
Три місяці, так?
Та, так.
Тисячу я ще завезу.
А, ну що, не смію задержувати попутного вітра, як то кажуть, на яхті вашого кохання <laughs> в океані життя.
Дякую.
А!
Пішли.
Я сюди, як правило, нікого не пускаю, але для вас роблю виключення. Ось, погляньте. Це його щоденник. Тут уся хронологія створення нашого села. Тут є ще про залицяння до прабабки моєї, ну, але то вже особисте. А це, власне, Іван Степанович. Якось у подорожі він зупинився тут, у наших краях. Треба було й коню дать перепочити, та й самому Івану Степановичу сідельце вже добряче натерло. Вийшла до нього місцева красуня та пригостила найдорожчим, що в неї було – яблуком. Так, такі були тоді цінності. І так йому те яблучко сподобалось, що вирішив він тут заснувати село, центром якого буде яблуня. І посадив він яблуню. Ну як посадив? Як вмів, так і посадив. Він все ж таки гетьман, а не садовод. Ясно, що він не чекав, поки воно виросте. Справ у нього було купа. Лівобережжя з правобережжям об'єднать, з ханом перетерти, Петра Першого надурити.
А як тут е, взагалі село утворилося? <laughs> На яблуні виросло. І чому його називають Антонівка?
А, спочатку село, село називалось Яблунівка. Бо яблунь Іван Степанович посадив сотні. І врожай був такий великий, що люди сім'ями їхали сюди і осідали. Сортів спочатку не було. Яблуко та яблуко, <laughs> що там видумувати. Але коли сорт винайшли, село перейменували в Антонівку.
А,
А ось, а ось це Іван Степанович сам малював.
талановито.
Ну, ну, одним словом, беріть, читайте. Самі всьому переконаєтеся.
Що?
Тільки обережно. Ну це ж раритет.
М, ти вже поставив вівсяночку на двох. А, і ще, Коть, ти на вечір нічого не плануй, бо я вже знайшла комедію на перегляд романтичну.
Ой, ти так круто все спланувала. Я, ну, я дуже чекаю на цей вечір. Круто.
Ха! Клас! Не минуло й доби, а ми вже все робимо разом. Наприклад, сьогодні ми разом встали о шостій, бо перед зміною Злати у лікарні ми маємо встигнути випити кави разом. А ще встигнути на парне заняття з йоги. Парне. Тобто, знову ж таки, разом.
Ти напишеш мені, що ти, я напишу, а ти що? Мені з тобою затишно, з тобою затишно.
Ну, я гадаю, ви все зрозуміли. Треба щось з цим робити. Так, бабай. Чорт забирай! Ні!
Що сталося?
Я зрозумів, так, я зрозумів, так. Я скоро буду. А. Так і знав, що не можна його залишати самого.
Кого?
Джоша! Ти вчора ледь не помер. І все через мене, розумієш? Все через мене. Ти не моя машина.
Так, так ти ж з вчорашнього вечора був тут. Що сталося?
Ти розумієш, я так зрадів, що ми нарешті з'їжджаємось, що я забув про його хворобу.
Яку хворобу?
Так. Синдром Вошера Фреша. Вошера Фреша.
Я вперше чую про таку хворобу.
О.
І це при тому, що я медик.
Так в світі просто всього десять зафіксованих випадків, у Джоша одинадцятий. США, Штати, Америка, Німеччина, Ізраїль. Ніхто не знає, що з цим робити. Найстрашніше – це провали в пам'яті. Він в будь-який момент може забути, де він, хто він, що він робить. От вчора ми з тобою поїхали, а він пішов до річки. І отямився вже по шию у воді.
Боже, він же міг утопитись.
Отож, отож. Ой. А, коротше, я не знаю, як це сказати, але, походу, я повинен повернутися і доглядати за ним, тому що баба Галя вже не молода, а і навряд чи вона за ним слідкує. А поки Джош тут, його життя – це мій біль і моя відповідальність.
Я відвезу тебе. А ти не вздумай себе більше звинувачувати, бо ти хороший друг. А я... я готова почекати.
Anton, what are you doing here?
А! Впізнав мене.
What?
Впізнав мене. Боже, слава Богу, він мене впізнав. Друже, будь ласка, заради твоєї ж безпеки, зайди всередину.
Uh, що трапилось? Повітряний alert?
Just, just go inside, please.
Where's my phone?
Please, just go inside.
Okay. Oh, yes, of course. You...
У нього такий розгублений вигляд. Бідний Джош.
Злата, ти знаєш, як я хотів жити разом. Правда, але ти бачиш його стан, ну це...
Чекай.
Здається, в мене є ідея.
Які ще провали пам'яті? What the hell? Я розумію, ситуація нестандартна, але я все розрулю, обіцяю, до тебе в мене буде тільки одне прохання. Коротше, коли ми приїдемо туди, викрути цю амнезію на повну, будь ласка, може додати трошки божевілля, може навіть не трошки, може багато божевілля.
So ця situation це ще не божевілля.
Ми їдемо додому. Все буде добре.
Богдан Сергійович, по моїй стороні вулиці все.
Оу.
Побачимось в сільраді.
Добренько.
Вулиця Мазепи? Бодя! Бодя, а що у нас перше квітня на сьогодні перенесли, чи що?
Ну, про такі важливі зміни я б вас повідомив.
Ага. А що це в тебе?
Так, обережно, будь ласка.
Ага, ага.
Обережно. Ви знаєте, скільки цьому документові років взагалі, а?
Не знаю, зараз побачу.
Обережно, будь ласочка.
Ага. Та не хвилюйся ти, у Мазепи ще кілька таких є.
Обережно.
А, а?
В сенсі.
Ось ось, дивись. Ах, Мазепа знов за старе. Мабуть, тебе у кімнату самого Івана Степановича водив, га?
Водив.
Ага. І гравюру показував.
Показував.
І щоденником контрольний постріл.
То це що, все неправда, а?
Ну, звичайно, неправда, Бодя. Іванович з двох курсів театрального виніс не тільки знання, а ще й купу реквізиту. Тримай. Ой, три роки тому почав з сараю музей робити. Так, жук це все діло присікла. От, і цей щоденник, щоб ти знав, він сам накалякав. Ото.
А, але тоді нащо це все йому?
Тож Мазепа. Акцент на его. А, артист! Що скажеш?
А, це ти. Наснилося, що Пашок приперся. Зробила я тобі сукню. Зараз покажу.
Клас! Дякую, малиш! Ти просто найкраща швачка в світі! Ти, ти просто найкраща! І я навіть не знаю, як тобі дякувати. Ти що?
Щось я запрацювалася і крила до сукні пришпандьорила. Ще й схоже на суперклей. Але як на мене, так навіть краще. Хіба ні?
Соня мене приб'є.
Ну, я не знаю, напевно, але якби хтось так вчинив з моєю сукнею, я прибила б. Я вам там у месенджері відправила фото сукні. Скажіть, у вас ще є така модель? Я знаю, що ніяких крил у вас там не було. Я подзвонила у салон, де Соня замовляла сукню. Всього вони пошили чотири сукні цієї моделі і всіх їх продали. Доведеться зізнатися Соні. А може, їй сподобається варіант з крилами. Кого я обманюю, вона ніколи мене не пробачить.
Гей, долиною козаки йдуть. Гей, долиною козаки йдуть. Це що за вандалізм? Ідіть сюди.
Іду.
Фу. Подивіться. Подивіться. Якісь варвари наплювали в душу мені і славетній історії нашого села. От, подивіться, що вони на табличках написали. І тепер виходить Мазепа Дурко. Ну, бачите?
Бачу, це я сам дописав.
Ви?
Так?
Але, <laughs> але нащо?
Ну, я прочитав той щоденник, і там Іван Степанович ем, чорним по пожовтілому написав: співзасновником села на рівні з собою вважаю свого секретаря Іллю Дурка.
Вчора ввечері ми з Буряк творили історію. Змочили лист паперу у чорному чаї, крей трохи опалили і тушю вписали туди <laughs> пана Дурко. <laughs> Ну а що? Він такий самий справжній, як і зв'язок нашого Мазепи з Іваном Степановичем. Але ж він цього ніколи не визнає.
Добре, скажу, як є. Цей щоденник написав я.
Я знаю, а про Дурка я це від себе додав. Тому в якості покарання вулиця Мазепи Дурка проіснує ще тиждень. І на вашу біду опадів не очікується. Я одного не розумію, Іванович. Нащо це вам?
До мене приїде Льоля, моє перше кохання. Вона на цій вулиці жила. Поступила до інституту. Вийшла за якогось мажора. Зараз у нього сеть кінотеатрів. А що у мене? От приїде вона і спитає. Ну що ти? Як ти по житті устроївся? І що я відповім? Що в мене теж є сеть. Я з нею на карася хожу. Мабуть, я й справді дурко.
Друзі, за нашу нову сторінку.
Джош, ти мене вибач, я як медик просто не можу у тебе не запитати. А як давно в тебе виявили цей недуг?
It was long ago in дитинство. Uh, я пам'ятаю, тобто погано пам'ятаю, як я вперше understood, що все в голові goes scary bird, you know? Oh, you know baseball? So, я грав бейсбол. Я готувався відбивати the ball, and the ball is boom! And click. Я вдома на дивані.
Так а може це все через якраз цей м'яч?
Maybe. Я думаю, що doctors doesn't don't know. Що...
Знову завис. Але є одне чарівне слово. Агов.
О, ну це зі мною відбувається. I'm sorry, guys.
Треба віддати Джошу належне. Він фантастичний актор. Але тільки но мені здалося, що він відбив у Злати бажання жити втрьох, Злата завела його на територію, де Джош не міг прикидатися.
А розкажи мені за свою документальну стрічку.
Oh, of course. Uh, it, it's about Scylla and Краса of Ukraine. Oh, let me see. Вчора ввечері uh, Містер Мазепа дав мені big interview about Antonivka history. My улюблені moments.
І посадив Іван Степанович яблуню. Потім ще сто. Спочатку було важко, люди самі яблука їли. От їли вони, їли, їли. І сказав Мазепа Петру Першому: ти знаєш,
А ми вчора поїхали від баби Галі о восьмій вечора. А ти хіба в цей час не тонув у річці?
Дозволяєш, швабра, я швабра, я, я цар, а Мазепа каже,
А так... А...
It's uh,
а...
like... Uh...
Бачив я такий старий. Послав і йди туди, куди я тебе послав.
Oh, oh, hey, watch, watch out, my camera.
Злат, я про всяк випадок хочу уточнити. Ми ще разом, ну...
Я подумаю.
Вона подумає.
Я не розумію, що зі мною. Йор-йор-йор-йор-йо. Ти зі мною так, а я не так з тобою. Йор-йор-йор-йор-йо. Плакала калина, а під нею велбой.
Міля.
Привіт.
Тільки ти щас не сварись, будь ласка. Коротше, я поміряла бабусину весільну сукню і... Ось. Походу, вона сіла ідеально.
Сонь, ти, ти шикарно виглядаєш.
Скажи.
Так.
Дякую.
Клас.
Але мені все одно неудобно, що я тебе з тої сукні не пригла.
Та забий, то, то пусте.
Давай тоді я її в магазин відвезу.
Ні-ні-ні, я, я її забрала, я її поверну, не хвилюйся.
Точно?
Так, так.
Блін, я тобі дуже дякую. А що це таке?
А це, це Джош не всі свої покупки з супермаркету забрав просто.
Крила?
А, а туфлі покажеш до сукні цієї?
Ну, звісно, йдемо.
Давай.
Тут життя наче зупинилося.
Ех.
Звернем на Пушкіна.
Ой, не треба, Льоль, там дорога аварійна.
Вітаю з приїздом. А,
Це Богдан Сергійович, голова села.
так. Поки ми йшли, я підморгував Івановичу як міг. Але він натяків не розумів і навіть імітував сердечний напад, аби тільки не йти на ту вулицю. Втім, сюрприз все одно вдався.
Так ти у нас поважна особа і нічого не кажеш.
Так, поважна, але скромна. Знаходжу щастя в простих речах. До речі, показати тобі мою сеть. Ну, на карася. Да?
Струна, залишилась вона одна, на, на, сумна. Я знаю все мина, та все ще вірю в нас. Струна, на, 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 на. Залишилась вона одна.